Всім доброго дня. Так, запуск ЮМЗа. Поїдемо сікти дрова. Пробуємо. О, завівся. Так. Гріємо. Гаряча вода залита, вже трохи прогрівся, але все, все одно холодний. Дядько Роман підходить. Так, нехай гріється. Їдемо сікти гіляки. Наша пшеничка. Два городи. Дядько Роман. Січкарня. Так, їдемо сікти. Так, ну що ж, є в нас отака кучка. Сухенький. Шків наш. І січемо. От так барабану. ЮМЗ запустився хорошо. Не то, що, а вообще хорошо. Бо були морози до мінус десяти, сьогодні вже нуль. То думав, що таки тугенько буде, але ні. Гаряча вода та й легко. Без вентилятора. Печка робить. Так, розправляємо. Це такі в нас справи. Наче фракціонної муфти в нас немає. То ми зробили принцип зрізного болта. Зробили туди. О, дядько Роман тут завалити хоче. Не може витягнути. Ого. Ого. Треба помогти, бо дядько Роман не може. А ну, що зараз? О, дай. Хорош. Гарно пішло. Зробили кругле прута. І все. І отак воно буде краще. Бо вже раз хрестовини попереломувало. Фракціонної муфти не купляли. Та й оце такі діла. Оце дядько Роман запхнув. Конкретно. Хорошо йде. Ой. Таке в нас прицепом.
Тракторець робить гарно. Диму немає. Взагалі нічого немає. О, дядько Роман якраз хороший пхає. Так, січемо. Січемо. Дядько Роман отакого сучка впхнув. Не зламало нічого. Так, зрізний болт тоже хорошо. Зрізний болт тоже хорошо. В нашому случаї то прутик. Важко витягувати. Гарна штука. Дядько Роман в шоці. Так, рішили передихнути трохи. Дядько Роман що там ріже. О, яке в нас вийшло. Юзик наш. Так, оце цей город весь наш. Отдали люди. Цей, що ми корчували пеньки. Оце ж і ці геляки з тих пеньків. З тих дерев. Оце десь. Ну да, оце десь. Тут, де я стою, де ми оце юмезом стоїмо. Оце десь. Оце все було заросше гіляками, кущами. І оце ми його все МТЗом виривали, горали, поки ЮМЗ стояв без мотора. Тут річка ось. Так що це такі справи. Це вже в нас трохи потепліло. Та й рішили трохи щось робити. Бо дядько сидить без дров. Йому треба дров насікти. Так що це насікли дров трохи. Раз досічемо прицепчик та й завеземо йому висипемо. Гіляки ці. А тоді собі насічемо, та й буде чим топити. Такий шків. О. Хороша штука. Це ми самі робили, а то купляли на подачу. Так, юзик працює добре. В принципі. От такий юзик наш. Нагрівся вже. Та й працюємо. Так, січемо вербу. О, дай куски. Красота!
О, дядько Роман щас завалить. Грубелячу. Все. Красота. Гарно. Дядько Роман! Не встигаю я включатись, як дядько Роман уже долобенить. О, хороший. Бля, нічого себе. Гарно. Такі куски. Прям. Оце красота. Потушняк конкретний. От такі красавці. О. Дядько Роман радіє. Так, січемо далі. Так, насікли вже прицепчик. Що досікаємо. Трошки є ще туди. Ще отака кучка тут гіляк осталася. Так, ще. Там є гіляки. Там є воно. Це треба цю границю розрівняти всю. Це ми, може, весною займемося по осінь. Будемо знімати відео, як ми будемо її розгортати. Пеньки викорчовувати. Так, треба поправити. Так, та й оце такі в нас діла. Ще там є гіляк трохи. Є, коротше, цей гіляк. Можна сікти. Так, все, глядачі, підписники. Насікли собі. От таких сухеньких. Прицепчик накрили вже. Так. Тут ЮМЗ наш. Злили воду вже. Зняли акумулятора, бо світла вже знову немає. За цілий день, мабуть, часа чотири було і все. Хлопну накрив. Так що все, йдемо топити. Все, всім пока, миру, здоров'я. А ми пішли топити.